Друзі, мене звати Наталя Соколенко.
А мене звати Сергій Стуканов. І в цьому випуску ми будемо говорити на надзвичайно непрості теми, тому що завжди важко говорити про середньовічні часи або ранньомодерні часи, коли ідентичність національна могла не збігатися із реальними державними кордонами тих державних утворень, які існували в тому числі на території теперішніх українських земель. І розібратися в цьому непростому клубкові нам сьогодні допоможе докторка історичних наук Наталя Старченко. Пані Наталю, вітаємо вас.
Добрий день.
Пані Наталю, от дивіться, у нас таке завдання стоїть – розібратися з тими людьми, яких ми можемо чи ми маємо назвати батьками-засновниками української держави. І багатьох діячів-державотворців. Не всіх тих, кого ми включили в наш довгий перелік батьків-засновників, ми з Сергієм нарахували десь приблизно 40 персон, про яких ми можемо говорити як батьки-засновники української державності. І от з вами ми маємо поговорити про той період, от коли українська державність переходить, ну, видозмінюється, напевно, так? Тобто ми опиняємося у Великому князівстві Литовському, потім ми опиняємося у Речі...
Секундочку, у Великому князівстві Литовському, Руському і Жемайтійському. Це важливе, мені здається, уточнення, тому що руська якраз частина українських земель, тоді вони називалися руськими, входила до складу якраз цього Великого князівства, так?
100%. Дякую.
Так.
І потім вони поступово теж потрапляють під вплив Польщі і потрапляють до складу вже Польського королівства.
Тобто Велике князівство Литовське, паралельно Польське королівство, частина українських земель там, частина там, а потім ці землі творять Річ Посполиту в 1569 році, тобто дві держави творить – Польське королівство і Велике князівство Литовське, а між ними проростає от ця Русь у складі шести воєводств, ну, інколи там семи кажуть, які складають, власне, оці наші українські землі.
Частина українських земель в польському.
Пані Наталю, от що для мене є абсолютно безсумнівним, це те, що руська шляхта, руська еліта на цих землях і в 13, і в 14, і в 15, і в 16 сторіччях пам'ятає про своє руське походження. Тобто це абсолютно безсумнівно. З іншого боку, нові політичні умови, вони не можуть не впливати на їхню ідентичність. І вони, відповідно, до певної міри її видозмінюють. Це зазвичай подають в вигляді формули роду руського.
Gente Rutenus natione Polonus. Ви знаєте, ми сперечаємо, тобто частина дослідників каже, це винахід 19 століття, де свої вже конструювання ідентичності виникає на землях там Галичини, І це означає зовсім не те, що ми в нього вкладаємо.
Так.
Приписують цю фразу Оріховському. І частина дослідників каже, немає в Оріховського такого, причому чіткого визначення. Справді воно є в такому видозміненому вигляді, але і такі є.
Так і є, так?
Але ми передбачаємо, що це генте і націоне, воно перебуває в підпорядкованому стані, правда? Що є ієрархія. На першому місці це націоне, тобто належність до громадянства, а націоне таке щось етнічне, неважливе.
Громадянства.
Але якщо ми подивимося, скажімо, принаймні на один текст, промова Адама Киселя на синоді Київському 1628 році, де він волає: ми один народ, ми розділені, ми народ руський, ми нація руська. Але якщо інші народи утворюють єдність, навіть маючи там різних, належачи до різних народів, а ми розділені от за релігійною ознакою, належачи до одного народу, до однієї нації. І виходить так, що немає, ми самі задаємо цю підпорядкованість, немає її. У людей того часу множинна ідентичність. І що вийде на поверхню в той чи той момент, ну, це залежить від маси обставин. Де він буде? На сеймі, за кордоном, запише себе до якогось університету, і то, скоріш за все, напише, що він Роксолан, Рутен і так далі. Тобто ми задаємо, ми нав'язуємо тим людям певну ідентичність.
Пані Наталю, давайте тоді сформуємо певну рамку, в межах якої і розпочнеться наша дискусія.
Добре. Добре.
Ви згадали про Оріховського. Це Станіслав Оріховський.
Так.
Ви також згадали Русин Роксолан, він себе так підписував, і це означало, по суті, так само вираження його ідентичності. Ми, коли говоримо в проєкті «Батьки-засновники» про тих людей, які формували ідею України або національну ідентичність висловлювали в цей період, то ми передусім хочемо звернутися саме до Станіслава Оріховського. Розкажіть більше про цю постать.
Це така дуже складна постать, так? І це людина з одного боку русин за фактом походження, католик, якому дуже не подобалася ідея целібату, і він обстоював можливість
І
І він
одружуватися, і
одружився, і одружився.
одружився.
одружився, як у православних.
Молодець.
Але от ким він себе мислить? Я б звернула вашу увагу на один фрагмент листа Станіслава Оріховського до нунція Комендони, де він пише: Про те, що от мої предки русини, вони хрестилися за Володимира. Отже, а потім на цю землю прийшли поляки, вони одружилися з русинками і стали ким?
Ким?
Русинами. Тобто поляки прийшли на цю землю, одружившися з русинками, осіли на цій землі і стали русинами.
Ну, це просто сила української жінки, тут все очевидно.
Це особливості тих людей і ментальності тих людей, світогляду тих людей, як вони уявляють своє, ну, себе в тому світі, правда? Через те, що от ким мислили себе мешканці Руського воєводства або Волинського воєводства, або будь-якого іншого воєводства, Київське, Волинське, Брацлавське, Руське, Белзьке, Подільське.
Ви сказали, їх було 6.
Що ми маємо? Ми маємо мислення таке. Скажімо, люди на Сейм прибувають як представники свого воєводства. Вони мають свою повістку, сформовану на своїх сеймиках. Вони виступають на сеймі як представники оцієї шляхетської спільноти, волинської, руської, брацлавської і так далі. Тобто незалежно, хто ти етнічно, незалежно від того, хто ти за конфесійною ознакою. Ти волинянин, ти русин, там, бо мешканець руського воєводства, ти белжанин і так далі. І дослідники цього часу зауважили, як швидко рутенізуються поляки, які потрапляють, скажімо, у Велике князівство Литовське.
Тобто українізуються, ми б сьогодні сказали.
Ну так, українізуються. І я по своїх, скажімо, сюжетах з волинського матеріалу бачу, як справді вихідці з корони, тобто ти знаєш за генеалогією, що вони вихідці з корони, вони стають миттєво волинянами. І ми розуміємо, що націю, як і зараз, так, можна вибирати і тоді. Скажімо, ще один герой, Ян Щасний Гербурт, так? Великий оборонець православ'я. Він говорить, я католик, але я з крові руської. Але він не з крові руської, він саксонець, він німець, так? І ми бачимо, що і навряд чи він не знає А він мешканець руського воєводства.
А так чому ж він тоді так говорив?
Він русин, він мислить себе як русин.
Якщо казати про Станіслава Оріховського, чи він в якийсь спосіб адвокатував Національну українську або тоді рутенську ідентичність.
Або руську, та. Я думаю, що ми маємо ще довший час повторювати нашим слухачам і глядачам, що руський в ті часи – це не російський, так, це український, так.
Не російський, безперечно, тут радше український, так? Хоч русини були і в Великому князівстві Литовському, тобто на землях сучасної Білорусі. Але що цікаво, що практично від Люблінської унії русини-українці жодним чином не ідентифікують себе з русинами Білоруссю, так? Тобто от Русь українська, ну і на те були свої причини. От відокремлюючись, я думаю, що вони й до того насправді не відчували особливої єдності. І тут, власне, радше треба шукати ці витоки не єдності, а навпаки розмежованості в особливостях Київської Русі. Так? Полоцька земля була там, перебувала в сфері впливу, але, власне, Русь – це Київське Чернігівське воєводство. Це, власне, Русь. А все інше перебуває в її сфері впливу. Отже, Оріховський, так? Він говорить про русинів і про свою руську ідентичність, і ба більше він придумує собі руське походження, і він придумує собі православного діда священника. І довгий час вважалося, що ну так, у нього от мама, по мамі він русин, і дід у нього священник православний. Як виявилося, це він етнічний поляк, і ніякого діда православного у нього не було.
Яка мотивація була такі вигадки робити?
Бачите, мені здається, що люди на той час не ходять з гаслами, правда, я там русин-українець.
Ну, як зараз же ходять, I'm Ukrainian, худі носять футболочки, так.
Ходять, бо це, зауважте, що навіть зараз ця ідентичність часто спровокована певними обставинами. На той час, так, от це ми ніби не бачимо, так? У історика небагато в руках джерел, особливо таких, де там люди кажуть, я належу до такої спільноти. Зазвичай цьому сприяють певні обставини. От певне життя диктує, що ну,
Так які то, от, ми хочемо зрозуміти, це така мода була бути русином, чи русини були яких, ну там, не знаю, крутими хлопцями, дуже гарними дівчатами, там у них щось було, ну, настільки класно, що чи навпаки, чи вони просто були норовливі.
От я додам, Оріховський, він написав пару промов, які називалися «Про турецьку загрозу». Тут зрозуміло, тут іде, скажімо так, відмежування від мусульманського світу, захист християнського світу, але це в межах Речі Посполитої його не відмежовує від поляків.
Ні, ну це зрозуміло, так. Ні, ну це свої особисті мотиви, знаєте, от певна там його постава, ну я думаю, що мотиви людей ми конструюємо, ми не знаємо, напевно, що цьому спровокувало, але думаю, що це його особиста певна драма і постава змусила його ідентифікувати себе.
А що з...
Або ж якісь інші обставини на той час змушують людей заявляти «я русин». І чи були вони особливі? Ну, вважалися найвойовничішою частиною, насправді, і у Великому князівстві Литовському, і в Польському королівстві. Але це життя на межі, так? На кордоні.
Пані Наталю, а чи була кореляція між русин і захищаю православ'я, і, відповідно, поляк – це католицьке віровизнання? Тому що тоді, ми знаємо, дуже серйозна полеміка йшла, так?
Та, і ми нав'язуємо взагалі цей інструмент, про який ви питаєте, родом з 19 століття. Від 19 століття ми маємо масу міфів, з якими ми до цих пір не можемо впоратися. Один із таких міфів, що українці міряються конфесією. Да, от католики – це литвини і поляки, русини – це православні. Люблінський привілей для Київського, Волинського, Брацлавського воєводств 1569 року, написаний самими, ну, переважно волинською шляхтою. Для себе і для киян, брацлав'ян, куди вони внесли всі найважливіші для них речі. Що ми там бачимо? Рівність католиків і православних, як одна з засадничих пунктів привілею. Це означає, що на цій території живуть і вони ж русини, так, і католики, і православні.
А пізніше ще й протестанти.
І протестанти і на той час, просто вони не потрапили до привілею.
А, і на той час уже так. Ага. Ага.
І от Люблінський привілей використовується дуже активно для захисту прав православних після Берестейської унії.
Через те, що і Мелетій Смотрицький, і інші автори, і полемісти на сеймах шляхта, вони говорять, у нас є привілей, умовно. Так? От в привілеї Люблінському записана рівність католиків і православних. І духовні особи починають конструювати це поняття, що ж таке руський народ. Ну, те питання, яке ми задаємо. І вони конструюють, спираючись на Люблінський привілей. І вони змушені сказати, що ні, руський народ не тільки православний, він і католицький. Ну,
Але це значить, що той, який говорить руською мовою, і неважливо якої віри, чи це теж є винятки?
Мелетій Смотрицький каже так: той, який проживає на території країни Руської, а під країною Руською він, на жаль, він розуміє лише частину руських воєводств.
А, так, ага. Угу.
Це ті, які мають цей привілей. Так? А це Волинь, Брацлавщина і Київщина. Отже, там ті люди, які проживають на цій території і які судяться своїм правом. Тобто виробляється оця територіально-правова модель руського народу.
Тобто навіть не мова, а територіально-правова.
Не мова, та територіально-правова.
Ну, але й мова також.
А мова також. Але це цікаво, що для тих людей мова важлива, але як мова їхніх прав. Да? От як пункт їхніх прав, юридична мова, а це закріплено Люблінським привілеєм.
Юридична мова, так? Угу.
Якщо цей пункт буде порушений, то тоді підважується весь привілей, а на цьому тримаються наші права.
Пані Наталю, якщо підсумувати і резюмувати цю частину розмови, то критерієм ідентичності, критерієм належності до русинів виступає навіть не релігія і не староукраїнська мова, а передусім виступає адміністративна одиниця і правові норми, які на ній діють.
Так, але ще, окрім цього, дуже важлива ознака, з якої ви почали розмову, правда? Це спогади про наше минуле. Тобто і етнологи, які займаються проблемами націєтворення, говорять, може у спільноти, в межах спільноти може бути різна культура, може бути різна мова, може бути різна релігія. Але є дуже важливий клей, який склеює ці спільноти, це уявлення про наше спільне минуле. І ті люди формують іще, тобто в різних обставинах вони використовують різні оці цеглинки ідентичності.
Так, а у них це спільне минуле, це Київська Русь, а Галицько-Волинський період.
Це Київська Русь. І так, бо вони пов'язують генеалогію своїх князів, а князі – це символічна влада, так, яка скріплює ці території. Вони протягують цю символічну владу до київських князів.